Рік сорок п'ятий. Зітхнула звільнена земля, здригнулася від болю за синами і мирним житом впала на поля. Вже в котрий раз те жито сходить і правнуків благословляє на життя.
Але той травень, переможний травень, вовік не знає забуття. Із пам'яті тюльпанів і пісень сьогодні свято, перемоги день.
Разом з переможцями сьогодні вся Україна святкує славний день, який прийшов до нас з далекого сорок п'ятого. День, який чекала наша земля тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей. День, за який заплатили велику і страшну ціну. День, який став символом миру, добра і життя. Світлий і величний день перемоги.
Зі святом вас, творці великої перемоги! Зі святом, люди української землі!
Урочистий мітинг, присвячений Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритим.
Сьогодні на урочисте вшанування сімдесят другої річниці перемоги запрошені дорогі кожному з нас люди, наша гордість і слава, люди, перед якими низько схиля-, схиляємо свої голови і віддаємо без остатку шану і любов своїх сердець.
Люди, які свято бережуть пам'ять про останні хвилини життя своїх побратимів, бойових друзів.
Рани війни озиваються болем в ваших серцях, сріблом помережені ваші скроні. Та душею і серцем ви завжди молоді, бадьорі, усміхнені, із сльозами на очах.
Наша шана нині живущим учасникам бойових дій. Голубу Іллі Савельовичу,
Мельникович Григорію Панасовичу Григоровичу,
Смірнову Миколі Павловичу,
Кондратенку Василію Федосійовичу.
Мірошниченку Григорію Івановичу.
Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкраще всі, що до вподоби, квіти даруєм вам у цей святковий день.
Сьогодні герої-солдати, сержанти та офіцери, що загинули на полі бою, знайшли вічний спокій у водах сивого Дніпра та померли від фронтових ран. Але кожен рік вони незримо присутні на святі перемоги.
Пам'ять. Вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії.
У книгу пам'яті міста і наші з вами серця занесені імена наших земляків, які загинули, боронячи наш край сьогодні.
Стрільця молодого виряджала мати, витирала.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти. А як не діждешся, то й січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним долем, А душа.
За довгих шість років війни в Україні загинув кожен шостий громадянин. Хто візьметься підрахувати, скільки вони могли б зробити, скільки б могли пізнати радісних хвилин?
Тільки наша рідна Україна протягом Другої світової війни втратила близько чотирьох мільйонів українських військових. І також більше п'яти мільйонів жертв серед мирного населення.
Це свято має свою історію, свій біль, <clears throat> свій колір, колір гарячої крові, якою политий кожний клаптик землі, з якої рясно проросли красиві квіти, червоні маки, які стали символом великої перемоги.
Маки червоні на вітрі палають, нам нагадавши про ті страшні дні, маки червоні тихо riдають, низько схиливши головки сумні.
Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть.
Слава всесвітня від роду до роду, воїнам мужнім за ратні труди, що принесли з вогняного походу спраглим народам живої води.
Запрошуємо до слів привітання міського голову Філіпенка Сергія Івановича,
Помічника народного депутата України Олеся Довгого Андрія Іщенка,
голову міської організації ветеранів України Бабічук Ганну Олексіївну,
виконуючого обов'язки голови міської спілки ветеранів АТО Миколу Нікітіна.
Шановні ветерани, дорогі ви земляки, вітаємо всіх вас з Днем пам'яті та примирення сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Ми не в неоплатному боргу перед синами і доньками України, юність яких жорстоко обірвала війна.
Незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всіх, хто прадіда Брата, що полягли на фронтових шляхах, дев'яте травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою б далі не була дорога. Спасибі вам, солдати, за життя. За життя. Спасибі вам за життя.
Ми є нащадками славного покоління наших предків, які завоювали нам сьогодення.
Наш обов'язок бути гідними їхнього подвигу, усіма своїми справами утверджувати мир, злагоду та суспільну гармонію на нашій рідній українській землі.
Без миру немає майбутнього. Ми всі за спокій і радість від миру на нашій рідній землі, у нашій вільній Знам'янці.
Маєш вітчизну, значить ти маєш землю і сонце, небо і повітря, космос любові ти відчуваєш. Любиш вітчизну, значить ти віриш.
Любиш вітчизну, значить ти віриш в дух прометеївський болю й надії, значить нікого вогнем не обділиш, полум'я правди землю зігріє.
Бажаємо всім миру, добра і чистого неба. Пам'ятаємо і перемагаємо.
Мітинг, присвячений сімдесят другій річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується закритим.